Мене е, товаришу в Телеграмі написали, запропонували оформити інвалідність за триста доларів. Він пішов на зустріч, його відпиздили, забрали гроші. Тепер, тепер сидить довольний з інвалідністю. Бля, це були самі легкі триста доларів в моїй житті. Знаєте, мій е, інший товариш, він виїхав з України в Словакію, потім в Португалію, і тепер сидить і думає, як йому повернутись назад в Словакію. Там дорого. Буремний час зараз. Знаєте, кожен розважає себе як може. Я люблю зараз телефонувати в ресторанчики і бронювати столики. Хай хоч в столиків буде бронювання. Знаєте, я люблю відчувати цю владу. Я потім телефоную через деякий час, кажу, вийшов новий указ скасовуй бронювання. Я собі уявляю, як ці столики спаковують в бусик. Знаєте, я, я важу сто двадцять кілограм. Воно, воно не видно просто, бо я тут живот затягую. Але важу сто двадцять кілограм. Ви чули оцей от вислів «я борюся з надмірною вагою»? Чули? Я борюся з надмірною вагою. Друже, в мене враження, що я не борюся з надмірною вагою, я з нею вже воюю, блядь. І я проігрую просто. Жир з усіх фронтів наступає. Я почав вести мирні переговори з тістечками. Знаєте, ще мені на цих переговорах не вистачає Трампа. Щоб він прийшов, сказав: Олексо, в тебе буде прес, в тебе буде чудовий прес, найкращий прес, дивовижний прес. Якби я був президентом, о, я знаю жир. Я його позвоню, він мій знайомий, він мій добрий знайомий. Я йому позвоню, скажу: жир, облиш Олексу. Знаєте, я купив собі смарт-ваги нещодавно. Huawei. Е, мені здається, вони трошки пасивно-агресивні. Я просто коли стаю на ваги, знаєте, там в додатку пише: «Вітаю, Олекса, ви легше, ніж один відсоток користувачів». Що по факту означає, що я жирніше, ніж дев'яносто дев'ять відсотків користувачів. А це ж, ну, ваги китайські, це ж півтора мільярда людей, блядь. Халепа. Знаєш, ще не вистачає, щоб вони стали настільки розумними, щоб вони ще розмір члена, знаєш, от статистику вели. Олекса, вітаю, ваш член коротше, ніж в одного відсотка користувачів. Я такий, це добре чи погано, блядь?
Я за своє життя з великою вагою, коли в тебе велике тіло, знаєте, напряжно трошки, я за своє життя одного разу приймав ванну. Душ я приймав частіше, бо ви б тут не сиділи. Одного разу. І я, знаєш, я собі рішив, думаю, типу, зроблю, знаєш, вечір, от як ви, дівчата, робите, це, типу, поухажуй за собою, знаєш, ось це. І я такий, типу, набрав ванну, повну ванну, це перша моя помилка була. Я її просто ніколи не набирав, знаєш. Типу, я набрав повну ванну і розбавив, ну, гелем для душу, бо в мене нема пінки. Я оце думаю, ладно, треба спустити ванну. Я оце спустив до половини, залажу, блядь, опять виливається. Я вже, знаєш, спустив настільки, що в мене чисто на донишки, знаєш, було оце от. І в мене ванна стандартного розміру, знаєш, оце я залажу, типу, у мене коліна складені, в мене плечі отак, і яйця в руках, бо мені холодно. Бо очевидно, що вода не досягає навіть до моїх яєць. Я лежу, у мене ще колонка, знаєш, романтична музика грає, блядь. І включається Океан Ельзи. Холодно! Я такий, блядь, дійсно холодно, блядь. Я після того ванну не приймав ніколи більше. Я, знаєте, я дуже люблю їжу. Я думаю, це вау, да? Взагалі такий вау, ми не знали. Я дуже люблю їжу, особливо дуже люблю м'ясо. Реберцята, шашлички. Знаєте, я зрозумів, що я настільки люблю м'ясо, що в мене більше шансів стати геєм, ніж веганом. Ну, бо, типу, я як мінімум декілька привабливих мужчин бачив в своєму житті, а соєве м'ясо я б не засунув ні в рот, ні в сраку. Ми з дівчиною вечеряємо, вона отримує задоволення від їжі. Я її питаю, що ти любиш більше, їжу чи мене? Вона каже, тебе, звісно, Олексику. Я їй кажу, ну, мене це не питай, блядь. Тобі ця інформація не знадобиться. Знаєте, ми з моєю дівчиною зустрічаємося десь рік-півтори, і на початку відносин вона питала: Олекса, чи ти будеш мене любити, якщо я наберу вагу? Знаєте, це кожна дівчина про це переживає. Я так жартома, знаєте, типа ха-ха-ха, в рамках двох з половиною кілограм. Знаєш, ліміт такий тобі придумаємо, типа, ну, я ж комедіант. І вона така, ну, давай і тобі ліміт придумаємо. Я такий, ну, добре, мені хуй срать, двадцять п'ять кілограм. Пройшов рік, в неї вага не помінялася, я цей ліміт підпираю, блядь, уже. Получається, це вона мене обрюхатила, блядь. Знаєте, в мене дівчина худенька, я її люблю не через це, але вона мене мало їсть. І, типу, я не відчуваю, знаєш, її наліччя, от, ну, знаєте, типу, я їду купую собі, знаєш, а не... Це не ми йдемо в ресторан, це я йду в ресторан. Вона чисто щось там догризає, знаєш. І вона ще, типу, не з'їдає всю свою порцію зазвичай, знаєш, і, типу, я залишаю мені відсотків десять-п'ятнадцять, знаєш, я це називаю військовий збір для Олекси.
Але бувають ці от різні поодинокі от вечори, знаєш, коли вона з'їдає всю порцію, мені так обідно стає, якщо чесно. Бо я то собі вже розраховував, знаєш, що я то все з'їм. Я думаю, бля, я що ти все з'їла, що сталося? Знаєте, я думав, типу, звідки така любов до їжі в мене? У мене, знаєте, в сім'ї оце от мова любові – це їжа. Ти щось добре зробив, тебе покормили, тебе похвалили, покормили, знаєте, ось це от. До такого абсурду доходило, що я пам'ятаю цю історію до сих пір. Ми от, я, в бабки були всією сім'єю, мені років десь п'ять-шість, і от там, уявіть собі, неділя, дев'ята ранку, я перший встаю, спускаюся до неї, вона мені дає пробничок сніданка. Чи знаєте, як в сільпо ці от пробнички, які дають? От вона мені пробничок сніданка дала, я попробував, вернувся обратно, зробив вид, що я сплю, і вона будить нас на сніданок знову. Я, блядь, що за троглодіта вона откармлює просто? В садіку теж. Я єдиний в садіку, хто просив добавку. І виховательки восприяли такі, боже, Олексик просить добавку, дівчата, дівчата. І мені недоїдки з усього садіку просто згрібали. Халепа, халепа. Я... Соціальне опитування. Е, дівчата, поаплодуйте, будь ласка, е, якщо вам подобається мужчина з пресом. Поаплодуйте, будь ласка. Десь, е, десь мужик з пресом – це хуйня, якщо чесно. Мужик з пресом – це, блядь, нещастя в сім'ї, це некомфортно, блядь, це незручно, це... Десь і, е, ти мені не віриш? Десь от вечором, да, ти от лягаєш от подивитися кіно. На що тобі буде, на що тобі буде приємніше от лягти? На оце от тверде, блядь, оце от, що в тебе заніміє щока? Чи, блядь, на, на подушку з ефектом пам'яті? Бля, воно ще підтримає всі хребці твоєї шиї, блядь. Дивися, не дай Бог, знову відключення будуть, так? Вечором ти замерзла, хто тебе зігріє? Думаєш, цей сухоребрик тебе зігріє? А тут, блядь, стокілограмовий блюєті просто в тебе є. Даже павербанк можна в сраку зарядити, якщо що. І, типу, знаєш, ну, йому, йому з пресом будуть сто процентів писати в Instagram дівчата, оце от лайки ставити. Мені, блядь, це противоугонна система моя, знаєш. Мене відкормили, щоб я нікуди не зміг піти. І саме важливе, типу, ну, тобі жити з цією людиною. Що ти з ним будеш їсти? Це от гречка, кар... філе, брокколі. А зі мною хочеш мафін з джемом? Хочеш морожено? Хочеш жарену картошку? Хочеш все це разом, ти грязна сучка?
Плюнь на мене. Бля, я буду твоїм кіфликом в ліжку. Ти ж розумієш, що я будь-які твої самі потаємні фантазії гастрономічні, блядь, все те, що ти собі тільки уявляєш, я це все вже робив з їжею. Я можу написати гастрономічну камасутру для тебе. Хто придумав збиті вершки в ліжко? Думаєш, блядь, цей цихлик експресом? Ні, блядь. А їстівна ніжна білизна? Ага. Гарно дякую, з вами був Олекса Руснак.